Here in wartime is a report from the Air Force commander saying air defense units are
Одна з найгірших речей, яку може почути лідер у час війни, це доповідь від командувача повітряних сил, який каже, що підрозділи ППО пусті.
empty, and they used their missiles to stop Russian strikes, and there was no resupply.
Пусті, і вони використали свої ракети, щоб зупинити російські удари, і поповнення не було.
And intelligence says a new mass attack may come in a day or two.
І розвідка каже, що новий масований удар може бути за день-два.
Sometimes we manage to deliver new missiles for our Patriots or NASAMS just before an attack, and sometimes at the last, very last moment.
Іноді нам вдається завести нові ракети до наших патріотів чи насамсів прямо перед ударом, і іноді в останній, буквально в останній момент.
And I want to especially thank Germany, Norway, Netherlands for their strong leadership in Europe in giving us air defense systems.
І я хочу особливо подякувати Німеччині, Норвегії, Нідерландам за їхнє сильне лідерство у Європі, у тому, що стосується надання нам систем ППО.
Thank you very much. These systems save our lives.
Дуже вам дякую. Ці системи захищають наше життя.
Зараз немає жодних навіть натяків на підготовку нападу. Є скупчення військ, саме таке ж, яке і було скупчення навесні. Тільки в ЗМІ раніше, навесні, ми все це мали, цю інформацію тільки з розвідданих і не мали жодних практично публікацій. А зараз кожного ранку ми з вами просто прокинаємось і дивимося, в якому світовому виданні побачимо новий репортаж, нові карти з новими стрілочками з України.
Чи правильно зробив Байден, коли публічно заявив про те, що буде війна в Україні?
Так.
Правильно зробив, так?
Так.
Для чого він це зробив? Саме для того, щоб завтра ми зрозуміли, а хто ж казав, що її не буде?
Угу.
Вам приїжджає Бернс і каже, дивіться, ось, Бернс же забороняв навіть на зустріч Єрмака пускати до себе. Не потрібно Єрмака. От Зеленському напряму це казав, а Зеленський цього не чув. Мені передавали інформацію, яка Бернс розповідав в своєму оточенні, він пише свої мемуари, і він сказав, що коли я приїхав до Зеленського і повідомив, що буде війна, почав розповідати, що буде наступ через Гостомель, буде звідти, на Київ, така задача, змістити тут людей, поставити новий режим і так далі. Зеленський посміхався там щось і не звертав на це уваги. Але коли Бернс сказав, я перейшов до другого питання, кажу, і друге питання, після того, як вони це зроблять, буде трибунал по вам. Вам будуть судити, і ви будете визнані злочинцем. І тут Зеленський перелякався, а ну-ка, будь ласка, повторіть, і почав записувати ці питання і для когось їх форматувати. Тобто, кому він? Тобто, розумієте, Зеленський виконував функції президента дуже халатно, і я вважаю, що він взагалі, ну, це недбале виконання, це насправді от те, що мені зараз вміняють, не то, що перевищення, це просто така річ, яка призвела до війни, до мільйон втрат, до територіальних втрат, до втрати за там 2-3 дні Маріуполя, оточення і потім подальші втрати. Це все такі дії. І ось, будь ласка, і цей начальник розвідки, от згадайте його дії просто, да? Розформував департамент, який бореться і збирає інформацію по Росії. Для чого він його розформував? Перед війною.
Пане Володимире, будь ласка.
Не знаю, що сказати. Розумієте, це знов-таки тягнеться з Давосу, коли Зеленський наїхав на партнерів, які теж заявив про те, що не дали якусь достатню кількість ППО, а потім виходить генерал, натівський генерал, каже, так у нас іде все по плану відгруження ракет, зокрема, до Петріота. І навіть якщо не проплачені, все одно відгружаються за графіком. Ну, я не знаю, навіщо цю тему піднімати. Я от взагалі... От, розумієте, ну, деякі речі потрібно робити тихо, а якщо дійсно є проблеми, їх погоджувати. Тому що, ну, от такі наїзди можуть отримати і зворотну реакцію, тому що партнери можуть запитати так само, як і українці питають, а де ваші 3000 обіцяних ракет? От і все.
Гарне запитання.
Тому, знаєте, це той варіант, не дарма ж українців є така приказка, що дарованому коню зуби не дивляться. А тут, виявляється, подивилися, що й перерахували і сказали, що зуби криві. Ну, а де ваші? Ну, я не знаю, як. От, розумієте, деякі... От все, що стосується наїздів на партнерів, це більше схоже на якусь диверсію. Ну, тому що нам би, скажімо так, кожна підтримка – це нам плюс. Тому що зараз, просто розумієте, це погано може закінчитися в тому плані, що якщо зараз подивитися, промоніторити соціальні мережі, то от прихильники Зеленського будуть носитися в ейфорії про те, як наш президент показав тестикули. Що таке тестикули, хай народ прогуглить, подивиться, але питання в тому, як з цими тестикулами потім воювати, коли наші партнери скажуть, народ, ви трошки борзєлі. От, тим більше, знову ж таки, будуть гинути звичайні українці, коли ця допомога стане меншою, а не друзі Зеленського. Тому що друзі Зеленського будуть тихенько далі прибарахлятися, якщо їх зловлять за одне місце, тоді, ну, за ці саме тестикули, тоді вони будуть втікати за кордон. Тому, ну, якось не знаю, ну, це така жахлива картина вимальовується. Я не можу розуміти, ну, реально, навіщо гнати на партнерів, які, принаймні, от вже є приклад Сполучених Штатів, що нагнали так, що вони нам за минулий рік допомоги виділили рівно 0.
And I think that, and I'm younger than Putin. No, no, believe me, this is important.
Знищення України і демонстрація всьому світові безпорадності Заходу, нездатності Заходу захищати себе і своїх друзів. Все, у нього є дві чіткі цілі, він до них іде.